Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Смачний овочевий суп. Потрібно нарізати м'ясо невеличкими шматочками та підсмажити на олії. Перекласти м'ясо у каструлю та варити приблизно тридцять хвилин. Коли м'ясо проварилося, додати картоплю та варити ще п'ятнадцять-двадцять хвилин. Потім додати нашинковану свіжу капусту та зелений горох, консервований або заморожений. Посолити та поперчити за смаком та варити ще п'ять хвилин. Підсмажити цибулю та моркву. Засмажку та лавровий лист додати до супу та варити ще п'ять хвилин. Перед подачею посипати зеленню та додати сметани.